До 4 квітня 2025 року оплата лікарняного за рахунок пенсійного фонду проводиться лише за одним місцем роботи. З 4 квітня лікарняні оплачуються як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, але увага для страхових випадків, які тільки розпочнуться з 4 квітня, а не раніше. Тобто, якщо страховий випадок розпочався 3 квітня, там ще діють старі норми. Якщо страховий випадок розпочався 4 квітня і пізніше, то, звісно, там вже діють нові норми. Страхові виплати сумісникам. Як за перші 5 днів, так і починаючи з 4 по страхових випадках 4 квітня за рахунок пенсійного фонду будуть здійснюватися на підставі копії листка непрацездатності. Копія у вас, звісно, буде в електронному кабінеті. І довідка про середню зарплату за основним місцем роботи. Ніяка не УК-5, ніяка не УК-7. Довідка за чітко встановленою формою. Все, ви не положь. Тому що якщо не буде довідки за чітко встановленою формою, то, як варіант, пенсійний фонд нічого не профінансує, бо він вимагатиме приєднати до заяви довідку. Інший варіант, гірший, профінансує, прийде на перевірку. Тому довідка має бути саме за виключеною конкретною формою. Я чудово пам'ятаю випадки, коли призначалася лікарня, ну, в моїй практиці був такий випадок, призначалися декретні сумісниці. Фонд соцстраху на той момент зажадав довідку, довідку відсканували, і фонд соцстраху сказав, довідка не по цій формі, і я вам не буду фінансувати ці декретні. Тому зараз вони нам потрібні для перших 5 днів, але перші 5 днів пенсійний фонд не перевіряє. А в подальшому ця довідка буде потрібна ще для оплати за рахунок фонду. Якщо особа працює на кількох роботах за сумісництвом, додатково додаються довідки про середню зарплату за місцем роботи за сумісництвом. Плюс, якщо це навіть внутрішнє сумісництво, норми порядку 1266 ні його не розділяють, основне чи внутрішнє, і виходить формально, я сам на себе так само маю цю довідку робити. Тому за великим бажанням, коли пенсійний фонд почне фінансувати лікарняні сумісникам, і так само буде перевіряти навіть по внутрішніх сумісниках ці довідки. Далі, для чого ця довідка по факту потрібна? Щоб сумарна зарплата, а ви дізнаєтеся це виключно з довідки, ви ж не знаєте, що на основному місці роботи, не може перевищувати розмір максимальної величини бази нарахування ЄСВ. От беремо такий приклад. Працівник з великою зарплатою, є в нього основне, є в нього сумісництво. Ви бачите, що з січня цього року він став ще сумісником, в нього такі доволі прилічні були розраховані суми, прилічна зарплата.
З усієї зарплати брався ЄСВ, з його усієї з основної сумісництва. Але коли ви робите розрахунок, спочатку ви візьмете розрахунок за основним місцем роботи, поділите на 365 календарних днів, у вас вийде за день 2506,85. Далі ви візьмете і порівняєте. В розрахунковому періоді увійшов січень-лютий 25-го, і була сума за основним і зарплата за сумісництвом. А максимальна величина бази нарахування ЄСВ 160 тисяч. І ви бачите, що з січня тільки 10 тисяч зарахується йому з сумісництва, а в лютому зараховується 25 тисяч. 10 плюс 25 ділене на 59 календарних днів в періоді сумісництва дасть тільки 593,22. Тому довідка необхідна в будь-якому випадку. Ви не знаєте, що відбувається на основному місці роботи. Плюс, якщо основне місце роботи лишилося на тимчасово окупованих територіях, то по факту він довідку, звісно, принести не може. Чи впливає довідка від сумісника на факт призначення лікарняних? Довідка про середню зарплату за основним місцем роботи не впливає на прийняття рішення за місцем роботи за сумісництвом щодо призначення допомоги. І вже бухгалтер звертається за сумісника з письмовим проханням надати довідку про середню зарплату з основного місця роботи для нарахування лікарняних. А працівник, який не бажає цього робити, він вже пише письмову відмову надати таку довідку. У нас, до речі, ці зразочки документів на платформі є. Далі, ну і обмеження в лікарняних. Якщо по декретних нема обмеження по стажу, якщо по декретних є навіть мінімальна сума 8 тисяч ділене на 30-44, по лікарняних, звісно, є обмеження. Загальне обмеження – це загальне обмеження по середній зарплаті, це шкала, загальновідома шкала страхового стажу, ну і спеціальне обмеження. Спеціальне обмеження – це коли в страховий випадок стався в березні 2025, і в мене є 12 місяців, 12 місяців перед страховим випадком. І в 12 місяцях має бути не менше 6 страхового стажу. Тоді обмеження не спрацьовує. Якщо буде менше 6, тобто з 1 по 5, з 1 по 5, тоді спрацьовує обмеження. Лікарняні з факта, але не вище, ніж 262,81 на день. Декретні з факта, але не вище, ніж 525,62 на день. По декретних класика. Жінка народила, перші 3 роки сплачує САБЕС, потім пішла четвертий рік по догляду за дитиною, і під час цього відкрився новий лікарняний по вагітності. І от в неї зарплата 200 тисяч оклад. А виходить, що в попередніх 12 місяцях немає шістки. І тоді декретний буде не більше, ніж 525,62. Ну і така помилка, яку часто пропускає бухгалтер. Він чомусь хоче дотягнути до мінімалки. Колеги, тут завжди йде по меншому. І такий приклад. Працівник хворів, його середня 350. Загальний страховий стаж 7 років 10 місяців, за останні 4 місяці 4. Денна виплата рахується, виходячи з загального стажу 245, а виплата з мінімалки 262,81. Звісно, буде не по 262,81, а буде, виходячи з факта, але не більше, ніж 262,81. Тому на цей момент, будь ласка, зверніть увагу.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.